Змагаються учасники чемпіонату в приміщенні спортивної школи номер два у Кропивницькому. Одночасно змагаються на чотирьох килимах по двоє дітей.
Вид змагання грепплінг, розділ ноугі. Завтра буде проводитися гі в кімоно і е, крайній останній день, можна сказати, tradition панкратіон. Різниця, як сказати, панкратіон греплінга є оцінок, так як в панкратіоні це удари, тобто в стійці удари оцінюються, а в греплінгі боротьба, тобто кидкова техніка, е, утримання. В греплінгу часова політика, е, три хвилини у нас е, це десять-одинадцять років, дванадцять-тринадцять років діти це чотири хвилини та чотирнадцять-п'ятнадцять років теж чотири хвилини проводить. Тобто один тайм, один шанс.
У цьому поєдинку переміг дванадцятирічний Павло Казаннік. Він приїхав з Черкас.
Поєдинок був дуже добрий, суперник був не сильно важкий, але фізично чуть підустав. Мені він сподобався. В дитинстві мене батьки віддали туди, і от я досі займаюся. Сім років.
Переможці цього чемпіонату, яким по чотирнадцять-п'ятнадцять років, можуть потрапити до збірної України, каже інспектор змагань Ігор Наконечний.
Всі чемпіони, переможці будуть, отримують нагороди свої, команди отримують загальнокомандні місця, кубки. А ми шостий-сьомий рік народження вже офіційно будемо розглядати в списки збірної Міністерства України.
Це тренер з панкратіону та греплінгу Микола Пилипко з Чернівців. Каже, з області приїхали шість тренерів та п'ятдесят вісім дітей.
Добиралися важко, тому що в зв'язку із карантинами, нормами, обмеженнями і тому подібне, великого скупчення не можна, тому ми добиралися хто особисто. Ми двома міні-автобусами, тому що щоб в один, виходить, ми не були разом. По-перше, часу більше одинадцяти годин, а по-друге, насправді, от, з всякими переживаннями, тому що не знали, як пустять, не пустять, що не буде травм, тому що, ну, насправді серйозний вид спорту і може бути всяке. І тому дуже би хотілося, як кажуть, щоб обминули от такого плану проблеми. Ну і сподіваємося на те, що е, проведемо максимально схваток.
Глядачів на змагання через карантин не запрошували.
Звичайно, все проводиться таким чином, таким чином, щоб мінімізувати контакт. І е, наразі ми бачимо тільки частину учасників. Перша частина, е, один, один е, змагальний вік вже пройшов і уйшов. Прийшла інша частина. Бачите, чотири килима. Це е, задля того, щоб мінімізувати контакт.
одинадцятирічна Марія Голушко приїхала з Чернівців. Її супроводжує мама.
Хотів відрізнятися від когось чимось.
Не хочу бути як всі.
Вона обрала цей спорт, її привів її друг в цей спорт. Я думала, що це жарт. Я думала, що вона там трошки позаймається і потім піде на танці, на гімнастику. Але вже шість років вона йде цією стежиною, і нарешті це такі серйозні змагання, чемпіонат України, і вона чемпіон.
Сьогодні протягом дванадцяти годин змагались понад пів тисячі дітей. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.